Усім привіт! От нам прийшла сама остра мівіна, яка є. Там пару видів. От сьогодні якусь з них попробуємо. І чи насправді вона така остра. Самому цікаво. Бо я остра, якщо чесно, дуже люблю. Вона прийшла, от покаже по остроті, що це троєчка, максимальна. От тут навіть вогонь он видно, <laughs> що горить. І отак ого. Тут теж вогонь намальований, що дуже остро. Ну що, будемо пробувати. До неї такі приправи. Що зараз засипаємо. Запарили. Такий вид має наша мівіна. Так трошки її перемішаємо. Ну, порція, скажу, велика. Що ж, будемо куштувати? Да. Ох. Підбило ж мене їх спробувати. Ну, як казав мій тьоска Юрій Гагарін, поїхали. Да, острота наростає. Бля, аж другу стрьомно брати. Я не чую, що ті китайці на остроті помішані, но це. Наші такі великі порції робити, такі, я не знаю, чи яка людина взагалі доїсть. Ну, знаєте, спочатку острота пішла, а зараз то трошки спала. Я не знаю, чи видно. Значить, сльози виступили. Дуже рідка. Візьму вилку, поміняю на ложку. Взяли ложку. Спробуємо з юшечкою. Та ну нафіг. Я не можу.
О, кайф. <coughs> Коротше, справді дуже остра. Хто хоче так собі спробувати, то екстремальну остроту, хто любить. Бо я сам по собі дуже остре люблю, але це вже перебор. Ох, бляха, ще й око тернув. Коротше, якщо відео сподобалось, лайк, якщо ні, дизлайк. От іншу ту коробочку я вже скуштую з кимось, щоб не сам. Щоб спробувати, як воно. Щоб було дві реакції. Ну, якщо сподобалось, лайк, як я казав, якщо ні, дизлайк, і до зустрічі.